Вітаю, я Андрій Городиський. Ми готові розповісти, як пройшов фінальний робочий день у світі. Нові пропозиції інтернету. Побувати на Евересті можна, не виходячи з дому. Ісламісти обрали нові цілі. Білий дім та Ейфелева вежа під загрозою. Передумали на півдороги. Ісландія вже не хоче вступати до Європейського Союзу. Поважати кордони сусідів, вкотре закликало НАТО. Альянс не шукає конфронтації з Росією, однак не терпітиме неповаги до державних кордонів. На цьому наголосив генсек НАТО Єнс Столтенберг у Мадриді. Скаржиться, що місії О Б С Є не вдається повністю проконтролювати ситуацію. І хоча припинення вогню та відведення важкого озброєння на Донбасі зафіксували, однак техніка може швидко повернутися назад.
Your nation is a security provider, and we thank you for doing exactly that.
Столтенберг закликає дотримуватися мінських домовленостей, щоб досягти миру.
Integration into NATO requires difficult reforms and uh,
Fire side of the withdrawal of the heavy weapons.
Ситуація залишається дуже крихкою. Мінські домовленості і припинення вогню залишаються основою для будь-яких переговорів у пошуку мирного розв'язання.
So the main focus now is that we have to support all efforts uh, to have a proper monitoring of the ceasefire, which means that the O S C E monitors have to have full access.
Ми бачимо певне відведення тяжкого озброєння і вітаємо такі кроки. Однак немає достатнього моніторингу спостерігачами ні за припиненням вогню, ні за відведенням тяжкого озброєння.
They have to have the security.
Ісландія відкликала заявку на вступ до Євросоюзу. Про це оголосив міністр закордонних справ країни Гуннар Брагі Свейнсон. Заявку подали шість років тому. За цей час країна встигла змінити уряд і розв'язати з Євросоюзом рибну війну. Подробиці в Арсена Цимбалюка.
Ісландія продовжуватиме членство в Європейській економічній зоні та планує розширювати співпрацю з Є С. Про це йдеться в листі, який Свенсон передав міністру закордонних справ Латвії. Нині вона головує в Раді Є С. Головний аргумент проти вступу Ісландії до Є С – квоти Брюсселя на вилов риби. Експорт країни на дві третини залежить від риболовства, тож квоти завдали б удару по риболовецькій галузі країни та її фермерських господарствах, кажуть ісландські євроскептики. Рейк'явік подав заявку на вступ до Є С у дві тисячі дев'ятому. Тоді, після економічної кризи, ісландська крона знецінилася наполовину. Парламент проголосував за вступ до Є С із перевагою в п'ять голосів. Прогресивна партія, яка прийшла до влади дві тисячі тринадцятого, пообіцяла провести референдум щодо вступу до Є С. Пізніше оголосила про плани скасувати заявку без референдуму. Її ледь не скасували під час макрелевої війни Є С та Ісландії у дві тисячі тринадцятому. Тоді Брюссель погрожував Рейк'явіку санкціями, якщо та не зменшить вилов риби. Усе завершилося лише взаємними погрозами.
Атомна угода Росії та Угорщини в силі.
Срабатывают датчики, повысилась радиация.
Євросоюз не блокував контракт про будівництво атомної електростанції ПАКШ, заявила представник Єврокомісії Анна Кайса Ітконен.
В этот момент в колодце номер один, что рядом с реактором, работает французская установка по очистке топливных сборок.
Напередодні таку інформацію із посиланням на джерела розповсюдила британська газета Financial Times.
Точнее, уже не работает. О том, что на атомной станции произошла авария, венгров оповестят сразу.
Контракт на суму дванадцять мільярдів євро Москва та Будапешт підписали торік.
Угрозы за Принцип примерно тот же, что при чистке зубного налета и камней у стоматолога.
Згідно з ним, країни мали разом побудувати п'ятий і шостий реактори для АЕС у місті ПАКШ, а паливо для реакторів постачати тільки Росія.
Но венгры предпочли французскую технологию. Фраматом эй эн пи предложил уникальной системой отвода газов.
Проти цього виступили Європейське товариство атомної енергії та Єврокомісія.
И для операции.
У бойовиків Ісламської держави нові цілі. Вони погрожують підірвати Білий дім, Біг Бен та Ейфелеву вежу.
Paris, it is also the most populated, especially on the weekends.
У середу терористи розповсюдили відео, у якому закликають усіх християн та юдеїв прийняти іслам.
So.
Інакше вони заплатять найвищу ціну. А спроби Заходу ліквідувати лідерів бойовиків тільки роздмухують вогонь джихаду, кажуть ісламісти. До них приєдналися бойовики нігерійської радикальної організації Боко Харам. Вони пообіцяли разом піти зі зброєю на Західну Африку. Арсен Цимбалюк, Перший національний.
Російські слідчі закрили справу проти Світлани Давидової. Її підозрювали у державній зраді. У діях Давидової Еф Ес Бе не знайшла складу злочину, а інформація, яку жінка повідомила українським дипломатам, не становила державної таємниці. Торік у квітні Давидова зателефонувала до посольства України і сказала, що вояки із сусідньої з її будинком військової частини, ймовірно, вирушили на Донбас. Вона чула розмову військових. Йшлося про базу головного розвідуправління Росії в місті Вязьма, яку раптово залишили військовослужбовці. У січні Давидову заарештували і відправили до столичного СІЗО Лефортово. Незабаром її випустили, взявши підписку про невиїзд. Давидова мати сімох дітей. Побувати біля підніжжя Евересту тепер можна, не виходячи з дому. Новий інтернет-сервіс проведе усіма вулицями та закутками парку Сагармата. Він розташований навколо найвищої у світі гори. Користувачі зможуть побачити мальовничі краєвиди Евересту і побут етнічної групи Шерпа. Для створення панорам фахівці зробили сорок п'ять тисяч знімків. Потім за спеціальною технологією об'єднали їх в одну величезну три де-прогулянку. Ми знайшли людину, яка особисто побувала на Евересті. Це український фотограф і мандрівник Антон Шевельов. Антоне, вітаю. Я знаю, що разом із мандрівниками піднімаються носії ще їхніх речей на Еверест. Які ще є сервіси для туристів? І чи багато туристів?
Туристов достаточно много на этой тропе к Эвересту, потому что все-таки начиная с пятидесятого года, как Хиллари сделал первое восхождение на Эверест с Тенси Шерпой, это стал самый популярный, наверное, маршрут, потому что он позволяет прийти к подножию Эвереста, подножию к базовому лагерю Эвереста, который находится на высоте пять тысяч триста метров на леднике Кхумбу.
И туристический э, сервис там заключается в том, что на протяженности этого всего маршрута находятся так называемые лоджи, э, в которых э, предоставляется ночлег туристам, и турист э, живет там, ночует бесплатно, он э, платит только за еду. Очень многие путают это название и называют э, носильщиков э, шерпами. Это неправильно, потому что профессия называется портер, а шерпа — это народность. Но так как именно в этом регионе практически живут только шерпы, то, соответственно, так и прижилось, что вот их начали называть шерпами. Это достаточно очень сложная работа, тяжелая. Профессиональные шерпы могут нести до ста двадцати килограмм при собственном весе килограмм шестьдесят. И это позволяет им получить двойную оплату за поднятие грузов. Они несут основные грузы, потому что вертолетное сообщение там очень дорогое. И все, что там есть, несется на спине, либо на мулах, либо в яках. Вот. Но взрослые мужчины зарабатывают, это очень престижная у них профессия, они зарабатывают тем, что носят грузы наверх. Воду, газ, еду, снаряжение туристов, альпинистов.
Дякую, Антоне. Український фотограф-мандрівник Антон Шевельов розповідав про туристичну інфраструктуру навколо Евересту. Легендарна двокутка Наполеона приїхала до Бельгії. Там відзначають двохсотріччя битви при Ватерлоо. Саме в цій шапці імператор програв свій вирішальний бій.
Співробітники музею у французькому місті Сенс цього дня особливо уважні. Повільно та обережно вони виймають з місця зберігання дуже цінний експонат.
Ані шпаринок, ані розводів, вона в ідеальному стані.
Для нас це великий привілей бачити такі речі та доглядати за ними.
У цій двокутці Наполеон повів свою армію на вирішальну битву проти сьомої коаліції, об'єднання найпотужніших європейських монархій. Поруч і одяг імператора, який також відправляють до Бельгії. Усі експонати кладуть у міцну скриню, яка обладнана системою вентиляції. А фургон, що віз реліквії, супроводжує охорона.
Ми маємо бути готовими до спроб пограбування та інших можливих затримок. Для цього вдаємося до таких заходів.
Кілька годин і мундир Наполеона знову біля Ватерлоо, як і двісті років тому.
Це дуже емоційний і чуттєвий момент для нас.
Bien à quelques kilomètres du champ de bataille.
Ця легендарна двокутка повертається сюди за кілька кілометрів до місця, де відбувалася та битва.
Euh, voilà, c'est un honneur que l'on a de, de pouvoir accueillir ce, ce butin. Euh, voilà, c'est un honneur que l'on a
Наступні чотири місяці двокутка імператора та інші експонати демонструватимуть у музеї Веллінгтона. Попри солідний вік та пережиті події, експонат в ідеальному стані.
en pleine séance émotion et
Михайло Прудник, Андрій Городиський, Перший національний.
Майже рукою дотягнутися. На Карибах туристи зняли відео приземлення літака, який пронісся над їхніми головами буквально за кілька метрів. Йдеться про знаменитий пляж Махо на острові Сен-Мартен. Він прилягає до міжнародного аеропорту. Саме там щодня збираються сотні охочих зняти приземлення чи зліт лайнерів. Для тутешнього аеропорту безпечна висота літака над пляжем десять-двадцять метрів. Але деякі пілоти навіть цих нормативів не дотримуються.
Пролежав на дні океану сімдесят років. Поблизу Філіппінських островів дослідники знайшли найбільшу у світі лінкор.
On the motor yacht Octopus released This is a wheel on a plane commander uh, Mitsubishi fifteen one plane.
Флагман японського флоту Мусасі затонув під час битви з американськими кораблями в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Попри свідчення очевидців, точне місце загибелі судна було невідоме.
I believe this is an inverted Type eighty-nine, forty-six centimeters down.
Пошуки лінкора-гіганта тривали вісім років.
Musashi carried two fifteen-ton anchors.
На початку сорокових Мусасі був найпотужнішим ліні-, лінійним кораблем на планеті.
This is the bow of the Musashi, which would have had a large teak chrysanthemum, which was taken from a lower engineering area that contains some yet to be translated writing.
На його борту одночасно розміщувалося тисяча триста людей, а головна зброя стріляла півторатонними снарядами.
Musashi carried
Так завершується п'ятниця за кордоном. Що сталося на цей час в Україні, запитаємо в Інни Москвіної. Інно, вітаю. От з ваших подій, яка тебе вразила найбільше чи запам'яталася?
Ой, Андрюша, ти знаєш, як для п'ятниці тринадцятого абсолютно спокійний день, <laughs> до речі.
До речі,
Та, бачиш, значить, для нас, для всіх спокійний. Ну, навіть не знаю, що тобі сказати. От я, я для себе... Ем, ну, знов Надія Савченко на перших шпальтах, тому що попри домовленості до неї таки не пустили українських лікарів, які стоять зараз під московським СІЗО.
не, не пускають.
Про це я і більше у випуску буквально за кілька хвилин.
З понеділка новини Світ знову, знову у звичний час, вісімнадцята п'ятнадцять, не пропустіть.